Ударив ножем сусіда. Прикарпатські поліцейські затримали п'ятдесятип'ятирічного чоловіка, який поранив свого односельця та втік. Деталі дивіться далі.
Усе сталося у Дубівській громаді. Через неприязні стосунки п'ятдесятип'ятирічний чоловік зненацька вдарив в живіт свого односельчанина.
До рожнятівських поліцейських надійшло повідомлення від медиків про те, що до них доставлено п'ятдесятитрьохрічного мешканця села Ріпне, що у Дубівській територіальній громаді. У чоловіка діагностували проникаюче ножове поранення.
Згодом нападник утік, а поранений чоловік пішов до сусідки, аби та викликала швидку допомогу.
Слідчі затримали фігуранта за місцем проживання. Наразі він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже оголосили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне і тяжке тілесне ушкодження. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід.
Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.